Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немає.
Видання Bloomberg, яке пише з посиланням на власні джерела про те, що Дональд Трамп начебто очікує вибачень від українського президента Володимира Зеленського. Адміністрація Дональда Трампа буцімто не співпрацюватиме, не вестиме переговорів надалі із українським президентом Володимиром Зеленським. На вашу думку, наскільки загрозлива ця ситуація і за що має вибачатися український президент, коли ну, цю популістичну, жахливу і цинічну сварку точно розпочав не він?
Ви знаєте, Bloomberg дуже цікаві статті періодично пише стосовно України, і мене не, мені не подобається тональність, тому що вона завжди зрадницька, Україна щось має зробити. Нещодавно, ми десь тижні два тому, по мобілізації була дуже цікава стаття, якщо не понижити вік, то Захід не буде вам допомагати. Да? І потім уже по-іншому пишуть. Тут теж президент з президентом не хочуть говорити. А що, якісь є претензії до української Конституції? У нас президент наділений цими повноваженнями легітимно. І та, що хочуть говорити, не хочуть. Ну, вибачте, якщо віце-президент Сполучених Штатів вивчає ситуацію в Україні по сторіс, то, мабуть, вони аналітику читають виключно в Вікіпедії стосовно України, і то російський варіант. Да? Тому ці тональності мені не подобаються, але я вас в етері, здається, особисто з вами говорив неодноразово, що м- прогнозувався дуже потужний тиск саме на Україну. Тому що Трамп хоче спокою, а спокій буває різний. Спокій буває навіть на кладбищі, да? Де вже нічого нікого не хвилює. Україна такий спокій не хоче. І тим більше не хоче забезпечувати чий спокій своєю смертю і своєю незалежністю. А от тепер сталося те, що, в принципі, нав'язували давно росіяни, що Зеленський не хоче миру, а Путін хоче. І тепер це повторює Трамп. Не тому, що він там не читався там або не слухався Путіна, просто він е, спілкується з світом і бачить світ так же само, як і Путін. І це не є парадоксом, це є фактом, який треба визнати. І коли е, Україна обстоює е, міжнародне право, повернення міжнародного права, справедливості, цінностей, то вона б'ється об стіну. Об стіну, де звучить гроші, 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 ми повернемо гроші.
І там, де все, що раніше працювало, дипломатія, там, права, права людини, міжнародне право, то можна перераховувати дуже багато, воно не працює. І це вже було підтверджено і в Овальному кабінеті, коли е, пресловуті е, прихильники дипломатичного етикету самі його порушують. Ну, мабуть, тому що освіта в Єлі не завжди може бути е, взірцем для конкретної людини або правом цієї людини називатися освіченою. Да? Тому ми потрапили в непросту ситуацію. Вона цілком прогнозована, вона е, дуже мобілізуюча, як на мене, для України має бути і для Європи. Всьому поганому, як би нам зараз не хотілося там опустити руки або сказати, що ну це вже куди ж вже далі. Ні, історія може продовжуватись, і якщо Європа е, не буде просто говорити і просто підтримувати, а почне робити те, що мала робити, брати відповідальність на себе. По-перше, вона піднімає свій статус в очах Трампа. Трамп цінує тільки сильних. Так, вони його дратують, але він все-таки це може оцінити. Тому у нас іншого виходу немає, інш, ніж об'єднуватися з Європою і навколо себе об'єднати Європу. Так, це звучить, скажімо так, дуже амбітно, але це вже відбувається. І, звісно, треба буде відновити стосунки з Сполученими Штатами не через покаяння, тому що каяться тільки ті, хто щось зробили не погане або розуміють, що іншого варіанту немає. Треба знайти форми, методи, можливо, через посередників. Такими можуть виступити і Макрон, і, і ще хтось, але давайте подивимося реально на речі. От розповідає, Зеленський вийшов ні з чим. А Макрон і прем'єр-міністр Британії з чимось вийшли? Тільки з гарним настроєм. Їм всім однаково Трамп під, над цим шуткував, кепкував і демонстрував, що він альфа-самець на цій планеті.
Угу.
Тому ми потрапили в таку ситуацію всі разом, це не тільки Україна. Зеленському не кінець, як пишуть в статтях, ні. Тут питання навіть глибше треба подивитися, а з Америкою що далі буде? Шановні, ви там посипаєте голову попілом, розповідаєте, яка Україна така, не така, а у вас в країні насправді відбуваються дуже серйозні процеси. Я б сказав би, тектонічні. І це не тільки про нас. Зараз турбутність в першу чергу зачіпає Сполучені Штати. І, можливо, тому держави роблять наголос на міжнародні якісь моменти, це виходить, як він казав. Ізраїльський кейс, жевріє, і це можна завести в плюс. Все решта, все решта не працює.
Я хочу з вами також поговорити і про українського президента Володимира Зеленського, тому що, ну, останнім часом і міжнародна преса пліткує про те, що ця історія на зустрічі – це була засідка для українського президента, що його чи то спровокували, чи то от спеціально перекрутили. Словом, варіантів могло бути безліч, але всі вони б закінчилися сваркою і там якимись оцими надуманими звинуваченнями від віце-президента про те, що український президент невдячний, поганий тощо, і там пішло-поїхало. На вашу думку, наскільки це загрозливо для нашої країни, ось те, що всюди в оцих американських образах фігурує саме український президент Володимир Зеленський, зважаючи на той факт, що першими ось цю мульку про те, що в Україні варто провести вибори, почали саме росіяни. Згодом це підхопили американці, і от тепер американський президент говорить про те, що от, ну, з Зеленським варто покінчити. Ну, як ви до цього ставитесь, які загрози вбачаєте для нашої країни саме від такої риторики?
Ну, знаєте, було у древніх римлян було таке гасло «тримати стрій». Тому що ця атака, вона не буде постійною. Тобто вона колись змінить адрес гніву або втратить свою інтенсивність. Чому? Тому що Трамп не може сказати при всьому світу от зараз, що у мене не виходить. Ні двадцять чотири години, ні більше, у мене не виходить. Мене е, поставили в одну позицію росіяни, які е, змусили його, ще не зайшовши в перемовини, принаймні публічні, піти на поступки. Це сильний так робить? Ні. Сильний так не робить. Сильний не б'є того, хто в тебе вірить і хто слабший. Тому що е, показувати свою мускулінність альфача на тлі того, хто стікає кров'ю, а ще не вистачає в тебе, мабуть, і за віку сили і, скажімо так, ну, фізичної сили добити самому, так ти ще одного підтягуєш, да? І давайте бити його вдвох, поб'ємо під камери, заведемо в кімнату для таємних перемовин, ну, для непублічних, і там додавимо. Можна і так це подивитися, да? Тому що е, дуже багато зараз е, версій або робота над двома версіями, що це так сталося, тому що сталося, а можливо тому, що це було зрежисовано. Ну давайте подивимося, ну просто елементарні речі. З самого початку Трамп, вітаючись з президентом, робить йому укол, да, стосовно дрес-коду. Потім зненацька з'являється відомий своєю трамп, прострампійськістю журналіст який знов задає питання про одежу. Тобто ще на початку, ще все не почалося, а вже починають заганяти в незручну позицію. Я хотів би подивитися, як би так вони, наприклад, до прем'єр-міністра Індії поставилися. Або до того ж Маска, який ходить, ходить, вибачте, в шапці і в приміщенні. Це культурно, да, але теж без костюму. Так, мабуть, мені ще клекочуть ці емоції, які викликані тією ноччю, да? Але треба дивитися на деякі речі. Якщо це схоже на спектакль, ведеться як спектакль, то скоріше за все це спектакль, в якому розіграно все, крім, можливо, емоції трошки у них переграли, тому що все-таки Зеленський розумів, куди це все йде, коли опинився там. І це було видно, і він ламав сценарій, і він його зламав, тому що успішний спектакль закінчився би капітуляцією України в тому чи іншому вигляді, або сигналом про капітуляцію. Ми цього не побачили. Ми побачили людину, яка вчить, розглядає Україну через сторіс. Це віце-президент великої держави. Уявіть собі на секундочку. Якби хтось у нас так сказав, що от Зеленський сказав, що вивчає історію там Сполучених Штатів по Тіктоку, да? Ну, що б було б далі? Преса б рознесла на шматки. А тут нічого страшного.
Я хочу з вами також поговорити і про реакцію європейських країн. Як можемо оцінити її станом на зараз, зважаючи на два факти. Перший полягає в тому, що дуже швидко після невдалої зустрічі американського та українського президента з'явилися слова підтримки і для нашої держави, і для нашого президента від низки європейських лідерів. Там годі й перелічити усіх за один раз, пальців на руках точно не вистачить. З одного боку, така підтримка є дуже і дуже важливою для нас, а з іншого боку, напередодні і нині з'являються повідомлення від тих же лідерів, які нас підтримали, щодо того, що з Трампом все ж таки доведеться миритися. Це генсек Марк Рютте, це британський прем'єр Кір Стармер, це також польський президент Анджей Дуда. Чи сприймаємо це як дуалізм позиції, чи все ж таки позиція цілісна, вони нас підтримують, працюватимуть разом із нами, посилюватимуть власну безпеку, але з Трампом от доведеться миритися в усіх сенсах цього слова.
Ну, я сподіваюся, що не у всіх сенсах, а просто як з партнером, який не буде контрагентом, скажімо так, тому що американці дуже люблять оцю назву контрагент. Ну, то Бог з ним. По-перше, в цьому дуалізмі я не бачу нічого поганого.
При всіх моїх емоціях, вони, звісно, не є рожевими, як поні стосовно Сполучених Штатів, але це великий фактор, це потужний фактор, з яким рахується весь світ і буде рахуватися. Що Україна зробила цією зустрічю? Дала час Європі не тільки прокинутися, вже прокидатися дуже пізно, вже треба щось робити. Час для те, для того, щоб сформувати свою потужну силу, як я називаю, коаліцію хоробрих, тому що, наприклад, Словаччина і Угорщина поки що, я думаю, туди навіть не має бути запрошена, тому що вони вибрали чітко сторону, і не одну навіть, і це вже є аксіомою, але всі решта мають час для того, щоб напрацювати механізми і запустити їх, або почати запускати, для того, щоб Європа знову стала гравцем. Вона є зараз гравцем, але потужним і, якщо не можу так сказати, самодостатнім, але вагомим. Можливо, треба згадати, що колись там, якщо не помиляюсь, до двохтисячних років існував такий е, союз, Західноєвропейський союз, да? Де були держави і де була пропрацьована співпраця в економічній сфері і військовій. Можливо, ці документи треба підняти, щоб не писати нові, переробити їх і піти цим шляхом. А те, що треба спілкуватися з Трампом, я теж не відкидаю. Тут не про взаємовідношення людей, хоча тут видно, що воно зламане, але це про відношення між державами, стосунки. І якщо у нас будуть нормальні посередники, я думаю, можна через посередників це поступово вирішувати. Не зараз, однозначно не зараз, тому що якщо зараз попросити вибачення, це моя суб'єктивна думка, Трамп, Венс всі скажуть, бачите, бачите, а чого ви там транспаранти носите все? Зеленський сам визнав, що він нагрубив е, людині номер один на цій планеті. І все, і буде ще гірше. Тому треба опертися на підтримку, заспокоїтися, вивчити ситуацію, пропрацювати її і тільки потім виходити на якісь контакти. Я, ну, я думаю, що вони все одно не публічно будуть відбуватися. Да? Це треба буде зробити, і Зеленський цього не відкидає. Він навіть в цю ніч, після того, коли з ним повелися дуже непорядно, він на Fox News говорив досить спокійно і притомні для американців речі. Тобто він, е, то, як казали, цей томагавк війни, він е, не використовував, він готовий його був закопувати. Але на тих умовах, які не будуть робити Україну м, такою нікчемною державою, як, з якою можна робити все, що завгодно. На це ні ми не делегували президента, ні президент, як показала практика, не готовий і не хоче цього робити, і не буде цього робити.
Я, пане Олегу, на завершення хочу також поговорити з вами про ті загрози, які надходять для Сполучених Штатів Америки, тому що цими вихідними ми суттєво і не безпідставно тривожимося за нашу країну, за європейські країни, які лише починають, на жаль, посилювати безпекові аспекти. Але є й певні загрози, з якими можуть зустрітися Сполучені Штати Америки. Про них детальніше пише сі ен ен із посиланням на джерела і на розвідувальні документи. Журналісти стверджують, що Росія, Китай та інші іноземні супротивники США нещодавно доручили своїм розвідувальним службам посилити вербування американських е, службовців, яких нещодавно звільнила нова адміністрація Трампа або які потенційно можуть бути звільненими. На вашу думку, наскільки це велика загроза, що ці люди можуть розповісти, і які ще виклики вбачаємо у тому, що Росія та Китай не припиняють своєї співпраці, зокрема і співпраці проти західного світу загалом?
Ну, дивіться, по-перше, це російський наратив «бей своїх, щоб чужі боялись», він показує свою неефективність, тому що те, що ми бачимо, це дуже схоже на те, що робить Росія. Вона не підтримує своїх, які потрапляють в складні ситуації. Америка в особі нинішньої адміністрації от теж так робить. Те, що російські, російської агентури різного рівня в Сполучених Штатах просто, просто неймовірно багато. Тепер ще будуть, ну це основа, хто читав книжки про розвідку, там ще про щось, про спецслужби, от ображених, навіть патріотів можна перепрошити так, що вони будуть найефективнішими ворогами держави. Це е, працює вже дуже давно, з моменту появи взагалі спецслужб в такому чи іншому вигляді. Ще один момент, якщо не помиляюся, там з кіберзлочинністю, з протистоянням в інформаційному полі з Росією і кіберпротистояння е, з Російською Федерацією, воно теж згортається. Ну, це веде до того, що показують страшні фільми. Але поки що нова команда, вона відкриває ворота крізь не тим, закриває не перед тими. Тому дійсно я з вами згоден, це дуже небезпечна ситуація. Але ж кому це зараз е, цікаво? Зараз же цікаво нагнути Україну, а Китай все решта, то потім буде. Ні, поки ви займаєтеся однією справою, ваші вороги точно не сплять. Вони точно зайдуть в вашу фортецю, і коли настане момент Ікс, це зараз не реклама певної соціальної мережі, да? То тоді е, можуть бути дуже неочікувані моменти, але іноді вони бувають навіть незворотніми.
Вороги точно спостерігають, і питання про те, чи розуміється у Сполучених Штатах Америки, досі залишається відкритим. Вам, пане Олегу, я дякую за цю розмову. Дякую, що традиційно знаходите час для наших етерів.
Навзаєм.
Олег Лісний, президент аналітичного центру «Політика», був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про загрози, які виникають для нашої країни. Ну а тепер ми з вами детальніше перейдемо до тих загроз, які ви, ви, які з'являються для Сполучених Штатів Америки. Отож, видання сі ен ен повідомляє про те, що Росія і Китай прагнуть завербувати тих працівників, яких звільнила нова адміністрація Трампа. Е, йдеться також про інших іноземних супротивників Сполучених Штатів Америки, які можуть долучитися до цієї вісі зла, скажімо так, у яку увійшли Російська Федерація і Китай. Розвіддані, на які посилається видання сі ен ен, вказують на те, що іноземні супротивники США прагнуть скористатися намірами адміністрації Трампа масово звільняти людей із федеральної служби. Росія та Китай начебто зосереджують свої зусилля на нещодавно звільнених працівниках із допуском до державної таємниці і працівниках на випробовувальному терміні, які можуть мати цінну інформацію про критично важливу інфраструктуру Сполучених Штатів Америки. Документ служби кримінальних розслідувань військово-морських сил США, з яким ознайомилися журналісти, також свідчить, що розвідка з високою впевненістю вважає ймовірним намір вербувати федеральних службовців. Співробітникам зовнішньої розвідки іноземних супротивників США наказали шукати потенційні джерела в LinkedIn, TikTok, RedNote і Reddit. Йдеться у документі. Співробітники Центрального розвідувального управління упродовж останніх тижнів негласно обговорювали цей ризик і те, як його зменшити. Ну і сенатори республіканці також у нещодавній розмові з керівницею апарату Білого дому заявили про стурбованість агресивним підходом до заморозки фінансування і звільнення держслужбовців. Я нагадаю, що скорочення держапарату – це одна із тих популістичних обіцянок, яку Трамп робив під час своєї передвиборчої кампанії і яку виявилося реалізувати ну, не так само важко, але точно не легше, ніж завершити російсько-українську війну за двадцять чотири години, яка досі триває. І знаєте, у цьому аспекті дуже і дуже цікаво, що під час зустрічі з українським президентом Володимиром Зеленським під час своїх коментарів для преси Дональд Трамп намагався обходити стороною будь-які негативні коментарі щодо російського диктатора Владимира Путіна. Він там і диктатором боявся його назвати, і казав, що Владимир Путін ледь чи не голуб миру, прости господи, і він зробить усе для того, аби війну завершити. Ну, саме тому цієї ночі теж на нашу країну летіли безпілотники, ракети і каби. Мабуть, це Путін так показує свої миротворчі якісь амбіції, не знаю. У будь-якому випадку Трамп зараз намагається, знаєте, якщо на хлопський розум, колігувати із Владимиром Путіним. Йдеться перш за все про бізнес-інтереси, тому що в адміністрації Трампа неодноразово говорили про те, що після припинення російсько-української війни можна буде відновити співпрацю з Російською Федерацією, у тому числі і частину санкцій зняти, ну і бізнесові угоди різні укладати. Ну а Росія от тим часом разом із Китаєм, з іншими недружніми до США країнами продовжують виявляти важливу інформацію, щоб що правильно, щоб десь у певному сенсі надавити, більше знати про свого ворога у випадку різних не обов'язково конвенційних, тобто бойових дій, зокрема і гібридної війни, яка зараз триває у світі. Ну, такі загрози постають перед Сполученими Штатами Америки.